Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Говоримо відверто про бізнес під час війни, робимо все для себе можливе для того, щоб допомагати українському бізнесу працювати на благо батьківщини. І з задоволенням розповідаємо про це всій країні. З вами, як завжди, незмінний ведучий Денис Кар. Наша країна продовжує жити в реаліях війни. Вже 9 років, на жаль, ми в цьому стані, 2 роки в стані повномасштабної війни. Але якби важко нам не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Знаєте, питання енергетичної незалежності України це максимально яскраво стало з моментом початку повномасштабної війни. Можливо, багато хто каже про те, що цим треба було займатися раніше, але вже як є. Але от енергоефективність, я вже про це почав чути ще десь роки 17-го, 18-го. Українці почали про це задумуватися. І яка ситуація зараз? Про це ми сьогодні і будемо говорити з моїм сьогоднішнім гостем. Я із задоволенням вам представляю Роман Юринець, директор компанії «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН». Роман, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте знайомитись трошки про себе і безпосередньо про компанію «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН».
Шановні друзі, як ви вже почули, звати мене Роман Юринець, я директор компанії «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН», яка представляє на ринку України зараз спектр нових послуг, які спрямовані на енергоефективність наших підприємств, які працюють в умовах важких, в умовах воєнного часу, в умовах обмеженої кількості енергоресурсів, також створюючи цим додаткові робочі місця і підтримуючи економіку нашої країни.
Це хороша штука, я думаю, тим паче в наші нелегкі часи, насправді. Давайте тепер детальніше трошечки пройдемося. Отже, які ключові напрямки діяльності вашої компанії?
Ключові напрямки діяльності нашої компанії включають як і класичні продукти, які передбачають постачання енергоресурсів, таких як електрична енергія, таких як природній газ. Також ми з своєї сторони підходимо до ряду енергоефективних рішень і пропонуємо деякі виходи з складних ситуацій чи ситуацій, в яких хочуть розібратися наші споживачі, для того, щоб убезпечити свій бізнес і більшою маржинальністю, відповідно, через зниження вартості енергоресурсів. Наша компанія пропонує оновлену продуктову лінійку, яка, крім стандартних продуктів по постачанню енергоресурсів, пропонує послуги з викупу ВДЕ сервісу, а саме це з відновлюваних джерел енергії. Що це значить? Ми пропонуємо компаніям, які мають встановлені Сонячні електростанції на своїх потужностях, надлишок згенерованої електроенергії, яка не покриває споживання, викуповувати в певний період часу, в певні години для того, щоб максимізувати свою дохідну частину і не втрачати дані обсяги, які згенеровані їхніми електростанціями. Про що це говорить? Зараз ринок працює наступним чином. В принципі, основний покупець на ринку України згенерованої електричної енергії виступає держава. Це гарантований покупець, який в основному викуповує всю згенеровану сонцем електроенергію. Питання важкої економічної ситуації воєнного стану спричиняє те, що держава не до кінця зараз орієнтується саме на зелену енергетику в умовах важких. Тому ми, як компанія, яка і розвивається, і розуміє проблематику, яка створена на ринку, пропонуємо підтримати бізнес, тим самим допомагаючи і собі, і державі, і, в принципі, самим підприємцям не втрачати кошти чи не відтягувати їх отримання на певний період часу, викуповуючи цю генерацію вчасно і розраховуючи за неї також вчасно. Також компанія «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН» пропонує послуги енергоконсалтингу. Енергоконсалтинг допоможе підприємцям і підприємствам, і великим організаціям зрозуміти свою витратну частину і можливості оптимізувати свої затрати на енергоресурси шляхом наших рекомендацій, встановлення додаткового обладнання, заміни генерації чи встановлення сонячних електростанцій, що в комплексі може дати, в принципі, енергонезалежність окремому кожному підприємству, яке працює на теренах нашої батьківщини.
Я так зрозумів, що бізнесу, в принципі, досить і досить вигідно співпрацювати з вами. І я так розумію, що величезний шмат саме роботи з бізнесом, з підприємцями, правильно, українськими. Ви назвали прям список саме вигідних речей в співпраці саме з підприємцями, саме з бізнесом. А приватні, невеликі якісь клієнти, це теж ваш, це все ж таки ви більше орієнтуєтесь на бізнес?
Ми орієнтуємося на весь юридичний сегмент ринку. Ми розуміємо, що в Україні зараз діє система ПСО, покладення спеціальних обов'язків на конкретних учасників ринку, які забезпечують по конкретній ціні енергоресурсом окремі категорії споживачів. Це я маю на увазі населення. Населення споживає по окремих цінах, але бізнес від того отримує певні наслідки. І бізнес живе в ринкових умовах, і по ринкових умовах споживає ті самі енергоресурси. Для того, щоб зрозуміти, чому відбувається, як відбувається тарифоутворення саме тих енергоресурсів в певний період часу, потрібно відстежувати всі тенденції, які відбуваються і за кордоном, і в Україні, як відбувається генерація, як розподіляється генерація між різними джерелами генерації. Тому цей глибокий аналіз для кожного підприємця і для кожного сегменту, він не дуже доступний, до нього потрібно потратити багато часу. Ми орієнтуємося на весь бізнес-сегмент, ми працюємо із великими компаніями, але також нам цікава співпраця з малим бізнесом. Саме із малим бізнесом, який свій основний час тратить на свої бізнес-процеси і не має можливості, можливо, і бажання провалюватися в аналітику тарифоутворення в енергетиці чи в газопостачанні. Ми йому допоможемо в цьому розібратися, допоможемо розібратися в ситуації, яка діє зараз в нього, яка в нього склалася, наприклад, чи на маленькому виробництві, чи в офісному центрі, і як йому покращити своє становище в енергоспоживанні, як економити, в принципі, на цьому.
От якраз про це я і хочу запитати щодо енергоефективності. Тут вона ж розподіляється і безпосередньо економія фінансова, да, але при тому, що є ж і технології, да. Як ви в цьому допомагаєте з енергоефективністю? Тим паче, я вже говорив про те, що, в принципі, я знаю про те, що бізнес про це вже задумався ще до початку повномасштабної війни. Вже були певні, скажімо так, напрямки, да, і було бажання у бізнесу зробити цю енергоефективність. Як ви зараз з цим працюєте?
Ініціатива нашої компанії в даному випадку наступна. Ми розуміємо, що на ринку працює дуже багато підприємців, які, частина з яких, наприклад, встановлює сонячні електростанції, інша частина продає інверторні установки, інша частина продає газове обладнання, яке працює. І кожен працює в своїй частині ринку, але ми, як постачальник, як суб'єкт ринку, який розуміє специфіку споживання кожного споживача, пішли таким шляхом об'єднання отаких виробничників і надавачів безпосередніх послуг для того, щоб акумулювати всю наявну інформацію і можливості і надати її клієнту. Ми маємо обширний ряд партнерських стосунків з компаніями-виробниками як енергогенеруючого обладнання, так і енергоощадного обладнання, як в газовій сфері, так і в сфері електроспоживання. І це дозволяє якраз нам рекомендувати деякі виходи з деяких ситуацій для наших клієнтів шляхом якраз об'єднання цих сегментів ринку. Воно дає можливості і нам, і, відповідно, заощаджує і час, і можливість отримати якіснішу послугу для нашого клієнта.
Я зрозумів, ви займаєтесь фактично комунікацією, ви всіх разом збираєте і говорите: так, хлопці, хто що може зробити і чим може допомогти.
Свого роду.
Ну, але, в принципі, це теж важливо, знаєте, необізнаність іноді в інформації, хто що робить і як, це теж іноді трошечки гальмує певні процеси. Тому от є і безпосередньо ті, хто в цьому допомагає. Друзі, сьогодні у мене в гостях Роман Юринець, директор компанії «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН». Говоримо про енергоефективність і взагалі про енергетичну сферу. Скажіть мені, будь ласка, ще таке питання. Загально, яка ситуація зараз з урахуванням, тим паче, війни, з енергоефективності? Чи є дійсно бажання у бізнесу робити її, скажімо так, створювати її, стати енергоефективним в цілому зараз по сфері, да, навіть так скажу. І як взагалі помінялася ця сфера з початком війни, да, повномасштабної війни, і як ви тут теж відозмінюєтесь, допомагаєте в цьому процесі українським підприємцям?
Дивіться, в принципі, якщо взяти от ринок саме електроенергії, починаючи з 2019 року, він почав набирати ринкових обертів і ввійшов в ринок як такий. Ринок почав формувати і впливати безпосередньо на ціну, на вартість енергоресурсів. Це, відповідно, відчули безпосередньо і виробництво, і малі підприємці. А враховуючи початок повномасштабного вторгнення росіян, у нас відбулося наступне. Ми розуміємо, що частина населення виїхала, частина виробничих потужностей втратила можливості здійснювати і випускати кінцевий продукт, частина передислокувалася і переїхала в більш безпечні регіони для продовження здійснення діяльності. Що це спричинило? Протягом останніх 2 років також ми спостерігаємо на ринку електроенергії постійне здорожчання в межах 15-20% протягом кожного року. Ми розуміємо, що в умовах війни ринок обмежений і споживач так само обмежений в своїх ресурсах. Тобто кожне виробництво і кожен підприємець стикається з моментами збуту своєї продукції, а на тлі здорожчання енергоресурсів він розуміє, що його маржинальна частина в цьому сегменті або зменшується, або взагалі нівелюється. Для того, щоб зрозуміти, як йому зараз, на жаль, я мушу констатувати, утриматися певний період часу і знайти можливості розвиватися далі, йому потрібно розуміти, як він може оптимізувати свої витратні частини. Йому тут потрібно розуміти, що ринки збуту змінилися, ринки збуту, можливо, ужалися, але все залежить від собівартості кінцевого продукту. На собівартість кінцевого продукту завжди впливають енергоносії. Тому ми стараємося порекомендувати, запропонувати рішення, для того, щоб ці вартості оптимізувати.
Угу. А якщо от зараз нас почули чи побачили, люди зрозуміли, так, все, хочемо співпрацювати, як почати співпрацювати, що для цього потрібно, не знаю, як цей початковий процес буде відбуватися. Це треба звернутися, що далі відбувається, там, не знаю, розкажете про це трошки.
Для того, щоб починати співпрацю з нашим підприємством, ми, в принципі, як і кожна зараз компанія на ринку України і світу, працює у всіх соцмережах, ми представлені в всіх без виключень соцмережах. Процес реєстрації співпраці чи запиту на співпрацю, чи навіть отримання мінімальної консультації виглядає дуже просто. Ми можемо отримати від вас заявку на додзвін через будь-який месенджер чи через любу соцмережу, також через наш сайт, заповнивши буквально кілька тез і контактні дані для того, щоб наші спеціалісти відповідно звернулися до вас, сконтактували і надали кваліфіковану допомогу.
Все дуже просто, друзі. Отже, якщо комусь цікаво, то шукайте ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН компанія. Я думаю, що це зараз абсолютно неважко знайти інформацію. Романе, які плани на цей рік? Рік, в принципі, тільки почався. Зрозуміло, ніхто не знає, який він буде. <laughs> Точно легшим, мабуть, не буде, ніж було того року. Але які плани, які, можливо, вже там десь ініціативи десь у вас в голові зріють, якісь, можливо, цікаві штуки заплановані на цей рік?
От саме тому я думаю, що і от предмет нашої зустрічі в тому, щоб розказати нашим слухачам, що компанія «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН», чесно кажучи, дуже амбіційно підійшла до встановлення планів у 2024 році, навіть з огляду на важку і економічну, і військову ситуацію в країні, ми розуміємо, що це потрібно зараз. Ми розуміємо, що це актуальна інформація, яку ми надаємо клієнтам і які для себе будуть майбутнє так само планувати, і вони також амбіційно до цього підходять. Всі ми розуміємо і віримо в наші Збройні Сили України і допомагаємо їм всіма можливими способами. І для того і наша економіка, і бізнес, зокрема, має процвітати в Україні для того, щоб ми найближчим часом здобули перемогу. Але якщо повертатися до ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН, ми масштабуємося в межах України, ми відкриваємо нові представництва в регіонах. Ми, зокрема, відкрили минулого року представництво на Хмельниччині. Цього року вже запущено представництво в Тернополі. Ми продовжуємо рухатися. В довоєнний час у нас було представництво в місті Києві. На жаль, Воєнні дії спричинили десь перегляд тимчасових наших амбіцій, але ми повертаємося до Києва, ми відновлюємо роботу. Дистанційно ми не припиняємо роботу з нашими клієнтами, вже співпраця з якими вже склалася, чи договірні відносини ще до воєнний час, до початку повномасштабного вторгнення. Ми продовжуємо плідну співпрацю і забезпечення вчасним, кількісним обсягом енергоресурсів для наших споживачів, також розвиваючи нові послуги, про які я вам розказував.
Амбітні плани. Я думаю, що все вийде. Ну, на завершення бесіди хочу, щоб ви сказали українцям побажання. Побажання зі своєї точки зору, не знаю, можливо, про енергоефективність взагалі в наші нелегкі часи.
Я в своєму побажанні хочу повернутися чуть-чуть до минулого опалювального сезону. Ми пам'ятаємо, який він був неочікуваний і який він був складний для України в цілому. Ми пам'ятаємо, коли були відключення електроенергії, ми всі слухали тоді засоби масової інформації, не розуміли до кінця, що відбувається, як відбувається. Зараз до нас всіх доносять інформацію і розказують нам про те, що Україна повинна рухатися, як і весь світ, до енергонезалежності і енергоефективності. Я бажаю нам всім для допомоги і нашим Збройним силам, і українській економіці почати кожному з себе і своєї енергоефективності в межах навіть домашнього господарства. Це початок великої справи. І я думаю, що нашими зусиллями все у нас вийде. Дякую.
Абсолютно вірно. Я думаю, що дійсно будь-які хороші починання повинні бути саме з себе, з маленького, ну і потім, звісно, переходити на глобальне. Друзі, ми сьогодні говорили про енергетичну сферу, про енергонезалежність, енергозбереження. Гостем сьогодні був Роман Юринець, директор компанії «ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН». Роман, я дуже дякую за те, що розказали про важливі моменти, зробили акценти. Я впевнений, що у вас все вийде, ви рухаєтесь в хорошому такому напрямку, і дійсно енергетична незалежність і енергетична ефективність – це те, що треба. Я погоджуюсь навіть не тільки Україні, мені здається, це потрібно цьому світові, будь-якій країні, будь-якому господарству, будь-якому, в тому числі і українцю. Тому хай у вас все вийде, хай буде все виходить, всі плани, які ви побудували, реалізуються. Ну і дійсно всім нам дійсно перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.